Якщо чесно, це одна історія, складена з багатьох віршів. Жила була дівчинка, і одного разу вона стала із собою чесною.
Писати настільки ж важко, як не писати. До терпкого смаку в роті, до колючого дотику, до памороку щосуботи і високої плати більше, ніж можеш дать. І жодного відчувати настільки ж дорого, як і не відчувати.
Кожна третя. Я знаю, що таке біль. По тілу синці, на шиї від пальців слід. І до кого піти? Хто знає потрібні слова? Всі лише пихкають, винна, мовляв, сама. Я кожна четверта. Я вічно не та й не така, я вічно не те, не туди, як я ще жива? Я навчилася плакати мовчки або тихцем, щоб нікого не дратувати своїм лицем. Я
Оце відчуття, буцімто не зробила, що мала. А що робила, то все не так. Щось напрочуд важливе з легкістю провтикала, а тепер нема сили вперед і ніяк назад. Оце відчуття, що живеш не своїм життям. Своє загубила, підібрала, яке зосталося. І, в принципі, й ним не жила. Просто проїздом від вокзалу до станції. Оце відчуття, коли маєш з десятки облич.
В задушливій тиші порожнього дому починається фільм, позбавлений будь-якої надії. За чорним вікном біла хуга вирує. Ви не проти, якщо я буду курити? Від мене залишилась ледь-ледь половина. Глуха, сліпа, глупа, і їй не скорити задушливу тишу порожнього дому.
Тінь, все, що лишилося по мені. І я цьому радісінько рада. Тільки ціпками руки вкриваються щовесни. І скільки б я не ховалася в простирадла, тінь приходить щоразу, як вкриваються зорі на безкраєму полотні. І я не знаю, що мене в ній приваблює. В скрученій бабі із сумкою на плечі сама гнуся параболою, щоб гусінню повзати по стіні. Та ж насправді стаю вкопаною. Лише
Тримай спину рівно, посмішку загадковою. Не розмахуй руками, погляд в підлогу. Не сперечайся, терпи, ти ж дівчинка. Не кричи, не смійся, не плач, мовчи. А інакше подумають люди, що ти звичайна, з м'яса і крові, а не з гіпсу чи скла. А ти ж дівчинка, ти повинна, ти зобов'язана по руках і ногах.
Вони говорили, що немає таких птахів, які б мали крила та відростили хвости. Вони говорили, що не існує таких риб, які б надвечір лягали навколо своїх ставків. Вони говорили, що безпечніше із суходіл. На небо можна дивитись, але з землі. На небі не родить жито і не звивають гнізд. Від небесних блискавок летять головою вниз.
Я вимкнула світло. Стривайте. А чи я вимкнула світло? А чи я зачинила двері? А чи справді мене так звуть? Звіряюся з паспортом. Ну, тут все начебто правильно. Але не завадило б підтвердження від когось дорослішого, від когось розумнішого. Кати! Я поклала у каву сіль чи цукор? Господи, краще нічого не класти, ні солі, ні цукру.
Двері. Ключі не підходили. Жоден із величезної зв'язки. Заіржавів замок, змінився власник. Хтось забрав мій рушник і подерті капці.
Я лишила їх під ліжком, коли він облив мене кавою, бо я неуважна й розхлябана. А зараз, просто зараз, хтось смажить на моїй пательні яйця. Я чую знайомі запахи. Хтось за стіною човгає в моїх капці. Я купила їх рік тому у Сільпо по акції, блакитні, з червоними цятками. Вони трохи тиснули тут, де великі пальці.
Тут з твого тільки бруд під нігтями, та його нашвидкуруч вичисти, щоб красивою бути, чемною, взірцевою господинею. Всі втомились, а ти залізна, всім так ліньки. Тобі лиш по кайфу намивати вдесяте підлогу, по якій він в брудних черевиках до дивану просяк.
В кімнаті поверхом вище нічого не видно через туман. Він усюди, на стелі, на ліжку, в грудях. Через туман важко вдихнути, хоча у кімнаті не надто людно. Потрібно руками розкривати легені. Штучна вентиляція, як і штучні перейми, просто знаєш, що треба. Туман пахне безнадійністю і пронизливим страхом. Крізь туман все здається.
Пам'ятай, що перед світанком завжди найтемніша ніч. Пам'ятай, після зливи рясніше буяє розмай. Пам'ятай, твоя гра, скоріше за все, варта свіч. Про відродження Фенікса з попелу. Пам'ятай, пам'ятай, що кінець, коли цвях у кришці труни. Пам'ятай, що збувається той, хто у ніч на п'ятницю снився. Пам'ятай про раптовість тепла посеред зими. Пам'ятай все це і молись.
Пам'ятай все це і молись.